Умань, восьма ранку. Біля краєзнавчого музею не розминулися легковик та карета швидкої допомоги. Бригада медиків їхала на терміновий виклик до села. За словами очевидців, на нерегульованому перехресті з правого боку виїхав легковий автомобіль. І саме водія іномарки очевидці звинувачують в аварії.
А тот должен пропустить. Это ж Т-образный перекресток, якщо взять, вон, смотрите, то право преимущества имеет тот, кто едет по прямой. Якщо світофор не работает, то Т-образный перекресток. Вот это ж главна улица. Вон же знаки там стоять. То що він не бачить?
За кермом зеленого «Опеля», як з'ясувалося, була сорокатрирічна жінка. Поруч сидів її чоловік. Пасажир зумів вийти сам, а от щоб звільнити водійку, правоохоронцям, рятувальникам і навіть перехожим довелося спочатку розтягувати автівки, потім ем ен есники вирізали двері. Подружжя з «Опеля» госпіталізували у лікарню. Стан жінки тяжкий, вона у реанімації. У швидкій постраждали троє – фельдшер, лікар та водій. У всіх черепно-мозкові травми. Водій розповідає, їхав головною вулицею із увімкненими світловими і звуковими сигналами.
Їхав з центра города з мигалками на вызов срочный. З мигалками, з сиреною. Побачивши з правої сторони машину, притормозив. Потім я їхав далі, і вона виїхала прямо переді мною. Вона виїхала із второстепенної прямо поперед мене.
Він намагався загальмувати, однак через ожеледицю зупинити карету швидкої виявилось не так просто.
На вулиці був голольод, я по тормозам ще дав ще за метрів сто п'ятдесят, але як голольод, нічого не можна було зробити, я вже сказав, що все, держіться.
Розпочато досудове розслідування, в результаті якого буде призначено ряд відповідних експертиз для об'єктивного з'ясування та розслідування даного провадження.
Правоохоронці з'ясовують, хто насправді винен в аварії. Як і годиться у випадку Д Т П, обох водіїв перевірили на факт вживання алкоголю. У крові водія швидкої не виявили. У жінки також відібрали зразки крові, однак результатів поки немає.